Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я граю гру "Рибалка в Єрках". Ну, суть гри — це просто ловити рибу. Погнали саму першу локацію. Порада дев'ять: для ловлі коропа, товстолоба або білого амура потрібно купити ліцензію, інакше можливо штраф. Окей. Що в мене тут є? Мені п'ять штук опаришів, двадцять дощових черв'яків, двадцять штук кукурудзи, сімнадцять живців, <laughs> жаба. Але ще в мене є воблер. Давайте візьмемо. Що візьмемо? Найбільш черв'яка і закидаємо. Очікуємо покльовки. Та треба чекати. Оклює. Що треба? Тут є шкала, от. В самому низу це щоб тягнув одну нормас, і от тут ще пропустити. Надписи. Може бути. Краснопірка. три гривні. дві копійки. Забираємо. І закидаємо. Тут підсікати не зразу. Треба, треба чуть-чуть почекати, а тоді. Я не встиг і вже все, наживку жерли. Червала черв'яка. А так, друзі, ще в мене літом, напевно, теж вийде відео про рибалку. Але вже в реальному житті, не в грі. Опа. Тут в грі можна будь-що зловити. Хоч ондатру, хоч ще щось, хоч жабу, хоч вужа, хоч водорості, хоч щуку.
Що робити, якщо погано світить ближнє?
Так, забираємо краснопірку. Давайте підемо в іншу локацію. Порада десять. Бонус. Дивіться. Бралаємо воблера. Закидаємо і робимо таку проводку. Є щось, щось пішло. Це, напевно, щука. Думаю, що щука.
Оп. Окунь. Ого. Заскріню. Найбільший улов. Це а, а окуня я ще не ловив, я ловив йоржа. Плюс чотири досвіду дає. чотири гривні коштує. Додати в таблицю. І закидуємо. Проводимо таку проводку. Опа. Щука. Оце стопудов. Це стопудов щука. Або ондатра. Отак ловиться і щука, і ондатра. Це зараз. От питання, що це? це, це? Я думаю, ну ондатра може тільки на живця попасти. Щука. Щука один кілограм! Кілограмова щука! Кілограмова щука, просто щука кілограмова. Кілограмова щука. Кілограм сімдесят. А дає шістнадцять досвіду і дев'ять гривень. Хтось подумає, а це зовсім мало. В грі це. Так. Я можу продати за двадцять гривень. Але якщо я подивлюся рекламу, то я отримаю більше. двадцять шість. Давайте зловимо рибу, поки не заповнимо відро повне. Ні, це щось. Певно, знову той окунь. Ой. Щука чотири... чотириста двадцять дев'ять грам. Все одно сім гривень. Нормас. Так, тягнем. <clears throat> Ловим, ловим. Ще трошки. І є. Щука вже сімсот п'ятдесят шість. Ой, я так розумію, що ми сьогодні... Я ще може ще й третій раз капну. Вже не буде покльовки. Автоматично потягну. Окей.
Yes. О, це я навіть не знаю, що це. Може вуж бути. Жаба! Я відпущу. Наш мало коштує. Коштує. Щука стопудов. Ні, окунь. Забираю. двадцять п'ять штук виду окунь. Третій розряд. Ага. Заповнено відро. Продаємо. Грати онлайн стоп. Якщо в мене третій розряд. Це виходить. Опа. Опа! Скільки в нас відкрилось. Давайте. Яма. А, ліску таку. Дайте кар'єр. Кар'єрів багато. Дайте сюди. Сюди попробуємо щось тут ловити. Окей, погнали. двадцять вісім метрів відстань. Так. Так, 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 так. Раз, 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 раз і два. Окунь. Все забираю. Давайте половимо просто. На хробака. Ну, зараз буде погано клювати, тому що ніч. Так. Щось то я зловив. А я думаю, вночі це навіть нічого не буду коштувати. Мені щось так здається. Ні, краснопірка. Дайте тут турніри якісь є. І всі завершились.
Завершилось. Окей. У нас є сорок сім гривень. В реальному житті ось така ось катушка. Ось така. Оця. Така точно, точно, але схожа. Вудка у мене або така, або така, я точно не пам'ятаю. Вроді би така. Я. Поплавок. Поплавків нема таких, як в мене, по-моєму. Гачок. Та й не знаю. Грузики. На мене ось ці. Велика Україна. На човні можна, човен п'ятсот гривень коштує. Чорний ящик двадцять п'ять. Дайте купимо. Знаєте, купимо світлячка, потім купимо кормушку. Все. Чорний ящик, чорний ящик. Продаю. Який чорний ящик можна відкрити? Що в снастях? Чорний ящик. Відкрити. Приз тісто. Ми світлячки візьмемо. Темно, от якраз мені файно. Зараз темно. Давайте підемо сюди. О, темно! Я світлячка купив, буде гарно видно поплавок. Е, давайте на кукурудзу щось спробуємо зловити. Заки... Ні, закидаємо. Краще поплавок видно. Поплавок видно краще, але клює на покльовку не діє. Так. Я так зрозумів, що нічого не зловлю.
Ну, вночі просто нічого не зловити. Ой, вийшов. Давайте подивимося, які завдання. Угу. Одну штуку раку. Всі. Рака зловити. Ти всі види риб. Що інших предметів, що є, да? Гадки. А. Давайте спробуємо це. Завдання. Спіймати всі види риб, живих істот. Хз як це звати? Хз як це звати? Дякую, хз як це звати. Ось гадки на повороті. сто гривень на них теж є. Квест. Ось завдання. Ось. Для того, щоб на то заробити, треба ловити рибу. Треба ловити рибу, яку правильно щуку. Що, погнали? Так. Опа. Щось є, щось є. Але я думаю, що це ондатра. Оп. До кінця от. Щука! Кілограм. Ого. Угу. вісімнадцять додати до таблиці і, звісно, що забрати. Майже півтого зайняло. Продати.
Так. Тягнем. Ні, тут нічого вже не буде. Так. Оп. І є щось. Окунь. Да ти таблиці забрати.